Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні хочу вам показати, як я зшиваю вишиванки, не використовуючи оверлока. Це в основному на тканинах, які дуже сипучі або дуже тоненькі, такі як маркізет. В даному випадку в мене блуза з маркізету. Я роблю викройку, легенько намічаю. Так як мені потрібно трошки більше, я додаю по середньому шву викройки, додаю по півтора сантиметри. І роблю таку викройку. Потім ми його виріжемо. Це в нас буде спинка. Тепер робимо перед. Я вже сколола все симетрично. І беремо перед. Так як там я трошки додавала, і тут додаю по розміру. Щоб у нас все зайшло у комірець, опускаємо і також я легесенько, можна крейдою кольоровою, ну я привикла олівчиком, тоді по ньому вирізаю. І тут ми будемо потім підгортати. Так, тут усе. Я сказала, що вже посколювала все. Вперед і спинка намічена в нас. Тепер у нас ідуть рукава. Рукава будуть у три четверті, коротенькі. Я вже все сколола.
Рукавчика я сколола лицем до лиця, знайшла центр рукава і, так як по викройці трошки він має завужений, заложила. І намічаємо бокові і перевіряємо. двадцять вісім і п'ять. І тут двадцять вісім і п'ять. Все нормально. І тепер легенько намічаємо так, а тут так піде, і тут піде. Тепер можна трошки отак підняти. І рукавчик у нас намічений. Обираємо. Тепер по півтора сантиметри я зступаю. Ширина рукавчика тридцять сім, почти тридцять вісім сантиметрів. Тут трошки буде так. Так. Щоб рукавчик не тягнуло вгору, я чуть-чуть тут іще піднімаю. Ну, це вже дивлячись по фігурі, який окат плечей який, то трошки піднімаю, щоб рівненько низ рукавів ішов.
Так, все сколено. Тепер це все вирізається, і потім я покажу, як я його зшиваю, не використовуючи оверлока. Повторюю, що це для тканин, які дуже сипучі, і для такої тканини, як маркізет. Ми вже вирізали частинки вишиванки, і обов'язково перед пошиттям потрібно перевірити, чи сходяться в нас краї. Ну, от бачите, тут зійшлося і тут зійшлося. Тепер це бокові. Тепер перевіряємо рукавачі. Це спинка в нас, і беремо до спинки. Також перевіряємо. Тут трошки посадочка буде, ну от так. Тепер перевіряємо до переда. Ось перед у нас. Одна сторона трошки йтиме більше, бо при посадочку. Ну от, от так. І потім будемо зшивати. Щоб пошити вишиванку без оверлока, я спочатку складаю виріб виворіт до виворіту. І по лицевій стороні роблю строчку якнайменшу, скільки можливо. В даному випадку я строчила десь по нуль цілих три десятих міліметра. Потім покажу, що я роблю далі. Десь по, по нуль цілих три десятих, по нуль цілих дві десятих міліметри прострочуємо. Спочатку бокові шви у вишиванці. Ми їх перевірили, вони хорошо сходяться. Хоч нижня частина трошки підтягується швидше. Десь виходить по нуль цілих три десятих.
Це ми строчили по лицевій стороні, виворіт до вивороту. І другу сторону бокового шва вишиванки. Можна заколювати, можна ні, ну я заколюю, щоб, бо чуть-чуть нижня частина полотна дужче підтягується. По нуль три строчимо. По нуль три, можна по нуль два, ну я думаю, в мене якраз лапка на нуль три менше. Є запошивочні шви, ну це двойний шов називається. Прошили ми бокові шви, виворіт до вивороту і по лицевій стороні прострочили. Тепер рукавчика пошиваємо також. Виворіт до вивороту складаємо і по лицевій стороні строчимо бокові шви рукава. Ну, покажу зразу, як я робила другу строчку. Другу строчку вже робила по виворотній стороні.
От у нас прострочено на лице. Тепер ми на виворотній, на виворотню сторону так продираємо, щоб воно рівненько було. І строчимо, але вже строчимо по нуль п'ять, щоб не виглядав перший, перший шовчик. Ну, на маркізеті навіть видно, де воно. Воно просвічується. Вже йде шов на нуль п'ять. І в даному випадку оверлок не потрібний. Або якщо його немає, ну маркізет зазвичай шиється таким двойним швом, бо це дуже тоненька тканина, сипуча. Буває, що якась ниточка там може виходити на лицеву сторону, то і підрізати. Ну, зазвичай воно йде рівномірно, рівно. Видно, що воно йде поза першим швом. От маємо тепер такий шовчик. З лиця буде виглядати ось так. І другу частину бокового шва можна продрати так акуратненько, тоді легше буде зшивати.
Так само можна зшивати і чоловічі сорочки. Трошки грубіший буде шов, але принцип один той самий. І так у нас спинка і перед зшиті без оверлока. Тепер будемо зшивати рукавчики, бокові шви рукавів. Складаю, щоб вшити по лицевій стороні на нуль три.
Низ рукавчика прозубцьований. Перевіряємо, чи це в нас виворітня сторона, а до нас щоб пішла лицьова сторона. І строчимо нуль три. Тепер так само вивертаємо на ізнаночну сторону, продираємо цей шовчик і прострочуємо. Це вже строчимо по виворотній стороні. На маркізеті видно хорошо шов. Воно просвічується. І тепер шовчик нуль п'ять десь. І отримуємо такі бокові шви охайні. Вони вже не будуть сотатися і міцні. Якщо тоненька тканина, хорошо видно, де ми строчимо.
Це у нас виворіт рукава. Вивертаємо на лицеву сторону і потім прошиваємо рукава із передом і спинкою. От такий шовчик виходить. І другий рукав. Повторюю, що це ж ми зразу шиємо лицеву по лицевій стороні. нуль три, а потім нуль п'ять. Бачите, все сходиться хорошо. Ну, буває, десь натяг не такий точний. Ну, там на якісь міліметри. Тепер вивертаємо і цей рукавчик, і шиємо по виворітній стороні. Також можна продрати, щоб ну, можна просто заложувати. І вже строчка йде по нуль п'ять. Ну, це вже я повторююсь. Це вже йде строчка по виворотній стороні. Хоч у нашій вишивці дуже трудно оприділити, де, де виворіт, де, де виворітня, де сторона, де лицева. Наскільки охайна і точна вишивка.
Це все, що я хотіла показати. Потім зшиваємо перед і спинка з, з рукавами. Це другий рукавчик прострочуємо. А, ні, це, це вже зшиваємо рукавчику. Першу строчку я вже прострочила і зшиваю другий, другу строчку рукав із станком. Бокові шви заложуємо на спинку. І отримуємо от такі шви у виробі. Охайненькі, без оверлока, не сипатиметься, міцний шов.
Потім зробимо низ, обробимо і пришиємо комірець. Ну, це вже пізніше.